Добрий день, шановне поважне товариство, шановні присутні, дорогі друзі. Я Марина Паук, заступник директора з виховної роботи гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Мукачівського державного університету, кандидат філологічних наук, доцентка з Мукачева Закарпатської області. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я сприйняла сповіщення про початок війни, так як і всі українці. Це вибухом, шквалом змішаних емоцій, щемом у серці, болем, сумом, кипінням свідомістю, що, як, чому і навіщо. Ну і, звичайно, мобілізацію всіх внутрішніх ресурсів для реагування на такий складний виклик. Вже двадцять шостого лютого я займалася допомогою внутрішньо переміщеним особам, волонтерською діяльністю, гуманітарною допомогою, реагуванням на сигнал тривога. Потрапила в обласний шпиталь ветеранів війни, де побачила стан військовослужбовців. Інтелектуальне напруження, емоційне напруження, вольове напруження, треба було щось робити. І я почала малювати. Зайнялася арт-терапією і паралельно науковим спостереженням про значення мистецьких практик як засіб подолання правди війни, творчими інтервенціями для військовослужбовців, для їх реабілітації і інтеграції в соціальне життя суспільства після фронту. Перший малюнок – це був замок Паланок, туристична родзинка міста Мукачева в мирний час. І такий символ архітектурної споруди, захисної, історичної, яка охороняє воєнні шляхи. В дві тисячі двадцять третьому році вийшла моя збірка поезії «Срібне місто», ілюстрована моїми картинами. І замок Паланок супроводжувався словами: «Під прицілом дитина і мати, й молитовні слова про спасіння, під прицілом і воля птаха, чуєш пісню її клекотіння, сльози лити, росою на трави, гори встали, будеш за нами. Боже милий, даруй їм прозріння, хто з них буде за це щасливим. Зброя, сила, один так думав, є таке, що і незнищенне. Знай, що встою твого не прошу, а своє не віддам нікому».
Завдячуючи арт-марафону «Покоління війни», замок Паланок зі зверненням до світової спільноти побував у Польщі, зокрема в місті Кракові, в Албанії і на сьогодні перебуває у Греції. Користуючись нагодою, дозвольте висловити слова вдячності пані Тетяні за таку титанічну роботу, яку вона проробила зі своєю командою, Міністерству культури і стратегічних комунікацій, Міністерству закордонних справ, їх очільникам, Київській міській владі і за таку можливість долучитися до такої величної справи залучення політичної, фінансової, соціальної допомоги нашій Україні. Мірилом усього є міра людське. Бажаю вам міцного здоров'я, стійкості і подальших успіхів. Всього вам найкращого.